Вітаю, друзі! Зараз Академія мільйонерів піде на захід, який присвячений інвестиціям в рекламу нерухомості міжнародного формату, для того, щоб дати нашим учасникам Академії мільйонерів фінансові інструменти для досягнення своїх цілей. Ну, а по дорозі, як же не зробити розпаковочку LR Health and Beauty, також фінансового інструменту руху до мільйону, але ще й який дає неповторний зовнішній вигляд і внутрішній стан, внутрішнє здоров'я. Тому давайте подивимось, з чого все починалось. І шана LR Health and Beauty, яка надихнула мене створити Академію мільйонерів, яка підтримує наш зовнішній вигляд, наше здоров'я. Ну і, відповідно, це звична, звична така рутина, яка має супроводжувати життя кожного учасника Академії мільйонерів і кожну людину, яка хоче розкрити власний потенціал. А ця рутина, вона має бути просто завжди поруч, бо це може бути як і фінансовим інструментом, так і інструментом об'єднання команди навколо себе, а відповідно по цінностям здоров'я і краси. Хоча нещодавно була на зустрічі з учасниками, які організовують ретрити, і чула таку фразу, да, що здоров'ям цікавляться не так вже й багато людей. І ті, хто в духовному розвитку, зачасту, да, як правило, от в ретритні центри тут люди займаються духовним розвитком, а поряд люди шашлички, оце діло, і все так весело, шумно, гамірно. Але знову-таки, які цінності у людей? От саме в учасників Академії мільйонерів ці цінності пов'язані зі здоров'ям, красою, здоровим способом життя, духовним розвитком, матеріальним розвитком і місією користі цьому світу і, відповідно, іншим людям. І отут що ми можемо бачити? Моє улюблене алоє. От вчора зустрічалась з клієнткою, віддавала кремчики елерівські, і вона мене не бачила, ну лише онлайн, да, вживу не бачила вже більше року. І така: Женя, ти так погарнішала, в тебе така шкіра, а я була без макіяжу. Ну, як звично, на самокаті, в <laughs> камуфляжі такому, в очотях великих. От, але, незважаючи на це, якраз ти розумієш, що щоденна рутина, вона робить тебе гарнішою і здоровішою. І от я дякую за те, що колись, зробивши запит Всесвіт на те, що я хочу більшого в цьому житті, на моєму шляху трапилася LR Health and Beauty, і вона мене і мою родину вже супроводжує п'ятий рік. І так, що таке алоє? Це якраз ота щоденна харчова питна рутина, такий класнючий, неймовірно гарний антиоксидант, який активізує нашу травну систему, який перед Прийомом їжі він дає можливість засвоювати величезну кількість корисних речовин в самому харчуванні, як то б не дивно звучало, але те, що ви приймаєте в звичному раціоні, воно засвоюється не 100%. Організм його може засвоїти лише на невелику частину. Ну, є різні причини цьому, якщо буде цікаво, можу доєднати вас до школи здоров'я, і там вже будете глибше дізнаватись, як працює ваш організм. А от вживання алое, воно активізує вашу травну систему, окрім того, що в нього більше 150, більше 200 корисних речовин, і ще й він насичений вітамінами, мінералами, ферментами, амінокислотами, він ще підвищує поріг засвоюваності тих корисних речовин, які ви потім будете зі звичним харчуванням вживати. Тому користь цього алое, вона дійсно на обличчя. І я коли приймала рішення про співпрацю, я бачила той зовнішній фон людей, які користуються цим продуктом довший час. І я розуміла, що дійсно вихід є і саме в продукції LR, і, зокрема, в першу чергу алое. Тут представлено алое з таким крутезним продуктом, як асаї, да, це суперфуд, знову таки він насичений величезною кількістю додаткових корисних речовин, які саме літній варіант, коли ми знаходимося під сонячним випромінюванням. І часто це сонячне випромінювання, окрім вітаміну Д, дає нам не зовсім такий позитивний вплив і на нашу шкіру, і на наш організм. От якраз асаї і алоє з асаї він запобігає і старінню шкіри, і сонячній радіації. Те, що я дуже собі хотіла, і якраз бюджет так склався і замовлення так співпало, що в останній день акції замовила собі шампуньку по акційній ціні. В низці в мене ще є, але хто його зна, коли буде акційна пропозиція на шампуньку надалі, тому не гаємо часу і працюємо дуже швидко. Завдяки цьому шампуню я дійсно дізналась, що таке, коли волосся м'якеньке, коли волосся слухняне, коли волосся пишне, і це без обов'язкового додаткового догляду. Помив шампунькою, от як я декілька годин по тому помила шампунькою, висушила, і все, і твій образ готовий, він тебе радує, і ну, відчуття просто неймовірне. Ну і до того ж він продовжує можливість не мити голову дуже часто, особливо в тих, хто має цю проблему і вже на вечір або на ранок треба користуватись шампунем ще раз, то з цим шампунем подовжується час, коли ти виглядаєш гарно і доглянуто. Ну і те, що було в попередній Розпаковочці це кремчик, ще один набор денного і нічного крему. Якраз люди встигли в останній день акції, завдячуючи ним, я замовила собі оцей набір, алоє в мене вже закінчується. І це кремчик з коензимом Q10 на базі водоростей. Також є крутезні компоненти і захист від ультрафіолетового випромінювання, і вітамінний догляд, і чую багато відгуків, особливо від людей. Ну, в мене клієнти, вони за собою, як і я, да, не дуже фанатично доглядають, до косметолога не ходять, і багато людей просто звичним милом користуються. Завдяки мені вони перейшли, хоча б почали користуватись кремчиками, стали гарніше виглядати, і їм дуже заходить ця косметика. По-перше, вона крутезно впливає на стан шкіри. По-друге, вона дуже лайтово засвоюється, да? Тобто відчуття ти наніс на обличчя, воно насичене таке, дуже поживне, але воно дуже класно поглинається і немає на шкірі відчуття такого наявності догляду якогось. Да? Тобто воно поглинається, воно захищає нашу шкіру і нас омолоджує. В компанії LR Health and Beauty, а це на хвилиночку виробник, який вже в цьому році 40 років на ринку, він радує нас неймовірним таким асортиментом продукції, завжди не лише в ногу з часом, як і полюбляє Академія мільйонерів, а йде на випередження, патентує свої розробки, постійно поліпшує продукти. І ті продукти, які вже круто працюють, наприклад, ця серія вже радує своїх споживачів біля 30 років. Це була одна з перших лінійок косметичного плану в LR Health and Beauty, яка пережила багато поліпшень, але вона залишилась такою, яка дарує молодість і красу. Ну і, зокрема, алоє вже випускається компанією 20 років, класичне. Це алоє, напевне, з Асаї компанія оновила і додала років 3 як, і саме літній варіант. Тому компанія тримає класичну тенденцію необхідну, да, щоденну рутину без занадто великого маркетингу, да, тобто продукти, які роками, десятиліттями радують своїх клієнтів. В той же час компанія оновлює формули, додає в ногу з часом, сучасними запитами і радує новинками продукції, які вже клієнти голосують грошима, чи подобається їм, чи не подобається.
Тому з LR Health and Beauty і Академії мільйонерів можливо все, можливо десятиліттями мати чудовий догляд, можливо заробляти свої мільйони і надихатись на самореалізацію, на розкриття свого внутрішнього сердечного центру з нашими експертами Академії мільйонерів і досягати своїх особистісних цілей. А оця щоденна рутина хай вас супроводжує, радує, надає енергії і дає певний фінансовий результат, а може навіть і мільйони. Тому доєднуйтесь до Академії мільйонерів, пишіть асистенту, що бажаєте почати користуватись продукцією LR Health and Beauty, бажаєте з нами стати на шлях до мільйонів, і ми вам в цьому обов'язково допоможемо.